Вправа двісті вісімдесят вісім. Доведіть, що для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному і тому самому числу. Ну що ж, стартуємо. Як можна це зробити? Давайте ми цей вираз тотожніми перетвореннями спростимо. Отже, у нас записуємо, що це дорівнює. У нас є подвійні дужки, то спочатку записуємо а відняти. Дужки спочатку не чіпаємо, а дужки всередині розкриємо. Отже, перед цими дужками стоїть знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. То у нас було плюс п'ять а, стане мінус п'ять а. Було плюс два, стане мінус два. Так, і відняти. Тут уже е, також можна розкривати дужки, можна поки що не розкривати. Давайте розкриємо дещо пізніше. А відняти вісім. Це дорівнює. Ну що ж, зараз у одних дужках можна звести подібні доданки середніх. Так, отже, а є і відняти п'ять а. Ну що ж, записуємо, що це буде а відняти. А відняти п'ять а, це буде мінус чотири а. Так, відняти два. І відняти п'ять, що множиться на а мінус вісім. Це дорівнює. Ну, а зараз розкриваємо вже всі дужки. Отже, записуємо а. Перед дужками у нас знак мінус, то міняємо знак доданків всередині на протилежний. Було мінус чотири а, стане плюс чотири а. Було мінус два, стане плюс два. Далі, другі дужки. Мінус п'ять множимо на а, це буде мінус п'ять а. Далі мінус п'ять множимо на мінус вісім. Відняти вісім, це додати мінус вісім. Це буде плюс, мінус помножити на мінус, а п'ять на вісім це сорок. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, у нас є а, чотири а і мінус п'ять а. Також числа є плюс два і плюс сорок. Ну що ж, а плюс чотири а це буде п'ять а, відняти п'ять а це буде нуль. То ми записуємо нуль, далі додати, а два додати сорок це буде сорок два. нуль плюс сорок два це буде сорок два. Ну що ж, оскільки ми тотожніми перетвореннями перетворили наш вираз на число сорок два, то значення змінної виразу дорівнює одному і тому самому числу при будь-яких значеннях цієї змінної. Записуємо тоді, оскільки Оскільки наш вираз тотожний числу сорок два, так, то записуємо для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному і тому самому числу. Ну і запишемо тоді якому числу? Числу сорок два. Є?